Привіт, друзі! У цій серії відео ми розповідаємо про промисловість найбільших міст України, легендарні заводи та їх продукцію, відому на всю країну, а також про сучасні підприємства, які мають великі перспективи. Ви на каналі ДонБізнес. Це друге відео серії, і в ньому ми розповімо про друге за населенням місто України – Харків, великий науковий, транспортний та промисловий центр. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. І почнемо нашу розповідь з легендарного заводу імені Малишева. Підприємство було засновано в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і відразу стало найбільшим паровозобудівним заводом Російської імперії, на якому виготовляли кожен п'ятий паровоз в Україні. Також тут виробляли верстати, котли для кораблів, двигуни внутрішнього згоряння та багато іншого. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році завод виготовив перший в ес ер ес ер гусеничний трактор «Комунар», а в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році завод почав виготовляти копії американського танку «Крісті». Згодом на підприємстві було створено конструкторське бюро танкобудування, і завод почне виготовляти танки власної конструкції Б Т, Т тридцять чотири, Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, а також Т шістдесят чотири, який вважається гордістю підприємства. Також тут виготовляли танк Т вісімдесят У Д, а вже за часів незалежної України було розроблено танк Т вісімдесят чотири та його модифікації Ятаган і Б М Оплот. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року завод імені Малишева продовжував виготовляти тепловози. Також завод розробляв і виготовляв артилерійські тягачі типу А Т Т, а на їх базі будував всюдоходи «Харків'янка» для Антарктиди. Це тридцятип'ятитонна машина, яка могла долати завали снігу під кутом до тридцяти градусів, витримувала морози до мінус вісімдесяти градусів Цельсію, в ній одночасно могло проживати до восьми чоловік. Крім того, завод імені Малишева виготовляв перші радянські квадроцикли ЗІМ триста п'ятдесят та багато іншої продукції. Окремо варто згадати Харківське конструкторське бюро з машинобудування імені Морозова Х К Б М, яке спочатку було частиною заводу, а згодом стало окремим підприємством. Воно розробило Б Т Р три, Б Т Р чотири та бронеавтомобіль «Дозор-Б», який виготовляють навіть в Польщі за ліцензією від України. Друзі, якщо вам здається, що економіка – це складно і незрозуміло, але ви хочете розібратися, куди насправді рухаються гроші, як працюють інвестиції та що означають реальні фінансові рішення, варто починати з міцної бази. Саме для цього існує курс «Основи інвестування» від школи останнього капіталіста. Це базова структурована програма, українські інструменти, іноземні ринки, Нерухомість, податки, фінансова безпека – усе, що потрібно, щоб навчитися керувати власними грошима, а не просто слідкувати за чужими. На курсі українські та світові інструменти, акції, облігації, нерухомість, навіть альтернативи, податки, фінансова безпека, реальні кейси. Як скласти власний портфель і не потонути в складних термінах? Пояснюємо без пафосу, без води, без «зараз купуй ось це». Просто як працюють гроші у дві тисячі двадцять п'ятому і як змусити їх працювати на тебе. Формат гнучкий, уроки в записі, з практикою і підтримкою кураторів. Посилання на курс знайдете в описі до відео. Ще один промисловий велетень – це Харківський тракторний завод Х Т З. Підприємство збудували в рамках сталінської індустріалізації із залученням спеціалістів із США. Проектна потужність заводу становила п'ятдесят тисяч тракторів на рік. Спочатку тут виготовляли копії американських тракторів, а згодом почали виготовляти власні розробки. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих на заводі виготовляли трактор, що працював на дровах. Його недоліком було те, що він міг спалити врожай. На початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих на заводі почалося виробництво перших радянських електротракторів, які під'єднувалися до підстанції через бухту з кабелем. Звісно, він міг працювати лише на тій відстані, на яку вистачало кабелю. Дуже швидко цю модель зняли з виробництва. Мабуть, найвідомішою моделлю заводу став трактор Т сто п'ятдесят, який випускали як у колісній, так і в гусеничній версіях. Було розроблено дуже багато модифікацій, які використовувалися не лише в сільському господарстві, а й в лісозаготовчих роботах. Та навіть був один Т сто п'ятдесят К, на який встановили двигун з реактивного літака, він їздив по палубі авіанесучого крейсеру «Адмірал Кузнєцов» і здував з нього все сміття. Цікаво, що деякі модифікації цього трактора виготовляють навіть в наші дні. Загалом за свою історію Харківський тракторний завод виготовив понад три мільйони тракторів, які працювали в багатьох країнах світу. Також підприємство випускало артилерійські тягачі типу А Т Л, броньовані машини М Т Л Б, легендарна мотолига, а також САУ «Гвоздика», яку виготовляли на шасі мотолиги. Також у Харкові працював завод самохідних шасі, найвідомішим виробом якого став трактор Т шістнадцять, у народі відомий як Девишонок або Попрошайка. Ця машина була випущена в кількості понад шістсот тисяч одиниць і колись була ледве не в кожному українському селі. Гордістю міста є підприємства важкого енергетичного машинобудування, такі як завод «Турбоатом». Харківський турбінний завод було засновано у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Сьогодні він функціонує під назвою «Турбоатом». Це одне із провідних підприємств енергетичного машинобудування не лише в Україні, а й в світі.
Завод володіє повним циклом виробництва турбінного обладнання від проектування до виготовлення, постачання, монтажу, пусконалагоджувальних робіт і сервісного обслуговування. Турбоатом виготовляє турбіни для теплових, атомних та гідроелектростанцій. Турбіни виробництва заводу експлуатуються у сорока п'яти країнах світу – в Європі, Азії, Америці та Африці. Завод займає четверте місце в світі за виробництвом турбін для атомних електростанцій. На ньому було виготовлено кожну шосту турбіну для атомних електростанцій у світі. Ще одним велетнем енергетичного машинобудування є завод «Електроважмаш». Це одне із ключових підприємств у сфері енергетичного машинобудування України. Завод спеціалізується на розробці та виробництві турбогенераторів, гідрогенераторів, а також великогабаритних електричних машин постійного струму. Фактично підприємство виготовляло генератори під турбіни Турбоатому. Обидва промислових гіганти завжди працювали в тісній кооперації. Окрім продукції для енергетики, завод також виготовляв комплектне електрообладнання для міського та залізничного електротранспорту, зокрема двигуни для електровозів, трамваїв і тролейбусів. Цікаво, що в радянські часи Електроважмаш також виготовляв побутову техніку. Серед найвідоміших прикладів соковижималка «Росинка» та пральна машина «Харків'янка», які виготовлялися велетенськими об'ємами і користувалися певною популярністю. Ще один промисловий гігант – Харківський авіаційний завод. Підприємство було засноване в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих завод створив найбільший у світі літак, який отримав назву К сім. Він був збудований за схемою «Все в крилі», створено конструктором Константином Калініним. Літак розбився під час випробувань, і проект закрили. В тисяча дев'ятсот сімдесятих завод став найбільшим в ес ер ес ер виробником пасажирських літаків. Кожен рік на заводі виготовляли до сімдесяти літаків Ту сто тридцять чотири, а також ракети Х п'ятдесят п'ять. За часів незалежності підприємство стало відоме як виробник літаків Ан сімдесят чотири та Ан сто сорок. Поряд із ХАЗом знаходиться Харківський машинобудівний завод ФЕД. Це підприємство, яке було засноване у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році як комуна для малолітніх злочинців та безпритульних дітей. Комуна була експериментальною, під кураторством ен ка ве ес. Саме тому їй було присвячено ім'я Фелікса Едмундовича Дзержинського. Так і з'явилася абревіатура ФЕД. Керівником комуни було назначено українського педагога Антона Семеновича Макаренко, якого ЮНЕСКО визнає одним із найкращих педагогів в історії людства. Він швидко виховував із малолітніх злодіїв працьовитих юнаків. При комуні з'явилися великі майстерні, в них почалося виробництво електродрелей, а потім під кураторством ен ка ве ес почалося виробництво копії німецького фотоапарату Лейка. Радянська версія отримала назву ФЕД один. В кінці тисяча дев'ятсот тридцятих комуну перетворять на завод, на якому будуть працювати в тому числі наймані працівники. Підприємство почне виготовляти паливну апаратуру для літаків. Це вироби дуже високої точності. Саме лінійка фотоапаратів ФЕД та паливна апаратура стануть основною продукцією підприємства. За часів незалежності виробництво фотоапаратів припинилося, а от паливну апаратуру продовжили виготовляти, в тому числі на експорт, наприклад, до Казахстану, Бангладешу, Індії, Китаю, Чехії, Латвії, Польщі та інших країн. Ще одне досить відоме підприємство – це Харківський машинобудівний завод «Корум Світло Шахтаря». Завод було створено у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Це одне із найстаріших машинобудівних підприємств вугільної галузі України. В наші дні підприємство спеціалізується на виготовленні скребових вибійних конвеєрів, перевантажувачів, дільничних шахтних дробарок, запобіжних гідравлічних муфт, вибухобезпечних головних акумуляторних світильників і сигналізаторів метану, фар для шахтних електровозів і комбайнів, основний постачальник скребових конвеєрів для гірничої промисловості. Продукція, що випускається підприємством, поставляється більш ніж у вісімнадцять країн світу і експлуатується в самих різних гірничо-технічних і кліматичних умовах у вугільній, сланцевій, калійній та інших видобувних галузях. Досить легендарним підприємством являється нині неіснуючий Харківський велосипедний завод. Підприємство було створено на базі Рижської велосипедної фабрики Лейтнера, яку в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вивезли до Харкова, тому що до Риги наближалася лінія фронту. У Харкові розпочалося виробництво велосипедів «Дукс складний». Це був військовий велосипед, який складався навпіл. Його можна було одягнути на спину як рюкзак і досить зручно переміщатися з ним по окопам Першої світової війни. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих радянська влада відновила виробництво велосипедів в Харкові. При підприємстві було створено головне конструкторське бюро велосипедобудування в ес ер ес ер, яке розробило десятки різних моделей велосипедів. Майже всі моделі, які випускалися на радянських велосипедних заводах, розроблювали в Харкові. Наймасовішою і найвідомішою моделлю велосипеду стала Україна. Це був народний велосипед, який випускали майже сімдесят років поспіль. До речі, на піку своїх потужностей Харківський велосипедний завод виготовляв вісімсот тисяч велосипедів на рік. Найвідомішими моделями були «Турист», «Спутник», «Спортшосе», «Старт-шосе». Деякі моделі продавались на експорт. До речі, завод розробив спеціальну лінійку велосипедів для радянських спортсменів. Найвідомішим став «Тахіон», який встановив світовий рекорд. На момент створення це був найлегший спортивний велосипед в світі. Для його створення Радянський Союз закупав спеціальні труби в Японії. В середині тисяча дев'ятсот шістдесятих конструкторському бюро ха ве зе Надійшло дуже незвичне замовлення – розробити та виготовити колеса для радянського місяцехода під назвою «Луноход». Замовлення, звісно, було виконане, і колеса з Харківського велосипедного заводу їздили навіть по місяцю. Харків є великим центром виробництва холодильних машин. Завод «Харківхолодмаш» був одним із найбільших виробників холодильного обладнання на території України. Як правило, це були великі промислові холодильники, які в тому числі виготовлялися на замовлення Міністерства оборони ес ер ес ер, а також холодильники-шафи та холодильники-вітрини, які використовувалися в торгових мережах. Також завод був відомий як виробник автоматів газованої води під назвою «Харків», який можна побачити в радянському фільмі «Пригоди Шуріка». В наші дні більшість цехів заводу «Харківхолодмаш» було розпродано та здано в оренду. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Харкові було створено завод «Технохолод». Це підприємство, яке виготовляє холодильники-шафи та холодильники-вітрини. Скоріш за все, ви бачили їх продукцію в багатьох українських супермаркетах, але просто не звертали увагу на виробника холодильника, із якого брали продукти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Харкові було створено підприємство під назвою ю бі сі Group, що розшифровується як Ukrainian Beer Company. Це компанія, яка займається виробництвом спеціального холодильного обладнання для зберігання і розливу пива. Вона являється світовим лідером своєї галузі, займаючи в деяких категоріях до двадцяти відсотків всього світового виробництва. Історія успіху компанії досить незвичайна. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих молодий харківський юрист Ігор Гуменний засновує компанію, яка постачає на пивзаводи хміль та солод. Потім компанія перейшла на продаж холодильного обладнання для пива, а потім почала його розробляти та виготовляти. Вже наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих компанія займає весь пострадянський простір, експортує продукцію в країни Європи та відкриває офіс в Канаді. Перед повномасштабним вторгненням у компанії було чотири заводи: два в Харкові, один в Харківській області і один в Вінниці. Підприємство мало двадцять шість філій у світі, загалом на ньому працювало близько п'яти тисяч співробітників. Підприємство мріяло стати головним світовим виробником холодильної техніки не тільки для пива, але й для всієї харчової промисловості. Реалізувати цю мрію завадили окупанти. В дві тисячі двадцять другому році компанія не могла нормально працювати та втратила сорок відсотків всього прибутку. В дві тисячі двадцять четвертому році один із заводів компанії було знищено ударом дрону камікадзе типу «Шахед». Побажаємо компанії швидше відновитися та досягти своїх мрій. Ще один промисловий гігант радянської доби – це промислове об'єднання «Комунар». Це ціла купа виробництв, об'єднаних в одне підприємство. Завод з виробництва побутових лічильників, завод з виробництва сталевих дверей, підприємство із виробництва зварювальних апаратів, яке в наші дні не працює. Але головним напрямком було виробництво військової та космічної електроніки для потреб Південного машинобудівного заводу. Також на Комунарі працював власний телевізійний завод, який випускав телевізори під брендом «Берізка». В кращі роки з конвеєру заводу сходило по триста тисяч телевізорів. Ще одне велике підприємство в Харкові – це приладобудівний завод імені Шевченка. Він розпочав свою роботу у тисяча дев'ятисотому році. Тоді місцевість, де будувався завод, була селом Основа в передмісті Харкова. Напроти заводу знаходився маєток поміщиків Квіток, в якому все своє життя прожив відомий український письменник Григорій Квітка-Основ'яненко. На жаль, маєток було знищено в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. А от завод Шевченка спочатку був невеликим чавуноливарним виробництвом з механічними майстернями. У часи Другої світової війни підприємство займалося виробництвом пускових установок П М тринадцять «Катюша». З початком космічної ери завод перепрофілювали на виробництво військової та космічної електроніки. На ньому виготовляли електроніку для першого штучного супутнику Землі, для ракети «Восток», на якій Юрій Гагарін полетів в космос. Також завод виготовляв обладнання для атомних електростанцій. На ньому виготовляли і цивільну продукцію. Найбільш відомим прикладом стала магніторадіола «Романтика М». Ще одне підприємство схожої направленості – це науково-виробнича організація «Хартрон». Це підприємство, яке розроблювало і виробляло системи керування у ракетно-космічній галузі. Підприємство було створено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, якраз у розпал космічної гонки. Всього в Радянському Союзі було три подібних підприємства і лише одне на території України. Система управління, яку розробив Хартрон, встановлювалася на ракети «Циклон», «Енергія» та інші. Вони вивели на орбіту більше тисячі космічних апаратів серії «Космос», «Цілина», «Океан», «Коронас», «Купол» та інші. Ще одне підприємство схожої направленості – Харківський завод електроапаратури. Підприємство також виготовляло військову і космічну електроніку, але стало відоме як виробник електробритви «Харків», яку розробили на підприємстві в середині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. А в тисяча дев'ятсот сімдесятих виготовляли об'ємом майже в два з половиною мільйони штук на рік. Було розроблено безліч моделей, які користувалися великим попитом. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих на заводі почали виготовляти телевізори під брендами «Електроніка» та «Елітан чотириста п'ять». В наші дні заводу давно не існує, а от випуск електробритв «Харків» продовжується приватними компаніями. Харківський інститут монокристалів є одним із найбільших в світі виробників штучних кристалів. Більша частина продукції інституту йде на експорт, але підприємство має стратегічне значення і для України. Тут виготовляють сапфірові пластини.
Важливий елемент для створення так званої прозорої броні, яку встановлюють на українську легку бронетехніку. Продукція інституту використовується у великому адронному колайдері, космічній та авіагалузі, медицині, оптоелектроніки та багатьох інших галузях. Кристали випікаються при температурі в дві тисячі градусів Цельсію. Сировина для випікання коштує сто-сто п'ятдесят доларів за кілограм, готові кристали – тисячі доларів. Кристали випікалися за унікальною технологією, яку розробив Харківський інститут. В двохтисячних цю технологію за великі гроші придбала компанія Siemens. Більше ста років Харків являється найбільшим в Україні центром виробництва керамічної плитки. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році фінський барон Едуард Бергенгейм починає будувати в Харкові фабрику теракотових виробів, на якій було встановлено найсучасніше на той момент обладнання. Дуже скоро вона стала найбільшим підприємством своєї галузі у всій країні. На ній виготовляли керамічні труби, цеглу, черепицю, тротуарну плитку за особливою технологією, що робила її міцнішою за сталь, та плитку для підлоги високої якості. Приблизно сімдесят відсотків всієї керамічної плитки на підлозі в Російській імперії було виготовлено саме на цьому підприємстві. Її знаходять на підлозі в багатьох історичних будівлях навіть в наші часи. В Харкові працює музей керамічної плитки, в якому зібрана різна продукція із підприємства Бергенгейма. Також цікаво, що у барона був племінник, який хотів побудувати успішну військову кар'єру, але мав погані заліки. Бергенгейм допоміг йому переїхати з Фінляндії до Харкова, найняв найкращих в місті репетиторів та влаштував на стажування до Чугуївського кавалерійського полку, який в ті часи вважався елітним. Після року активних занять підлітка з легкістю зарахували до найпрестижнішого військового вузу країни. Звали племінника Бергенгейма Карл Гюстав Маннергейм, маршал та президент Фінляндії. Таким чином, харківська керамічна плитка побічно вплинула на створення незалежної Фінляндії. В радянські часи в Харкові побудували ще один завод керамічної плитки. В двохтисячних на нього прийшов інвестор і почалося розширення підприємства. Були збудовані нові цехи, в яких встановили найсучасніше обладнання. Якщо в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих на заводі виготовляли один мільйон квадратних метрів керамічної плитки, то в дві тисячі двадцятому році вже двадцять чотири мільйони квадратних метрів керамічної плитки. При цьому вона продавалася в десятки країн світу. До сорока відсотків продукції відправляли на ринок Євросоюзу. Підприємство планувало збільшити об'єми виробництва до тридцяти семи мільйонів квадратних метрів керамічної плитки на рік, а також відкрити виробництво сантехніки, але завадила повномасштабна війна. Дві харківські компанії «Брік» та «Гранд Маріне» увійшли до числа світових лідерів з виробництва надувних човнів із жорстким дном преміум-класу. Компанію «Бріг» було зареєстровано у Харкові В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році командою військових фахівців, авіаційних інженерів. Основним засновником став В'ячеслав Родіонов, якому належало п'ятдесят відсотків статусного капіталу. Значна частина робітників підприємства – випускники Харківського авіаційного інституту. Виробничі потужності Брік розташовувалися у місті Дергачі Харківської області. Підприємство займало площу в шість тисяч квадратних метрів та налічувало понад двісті працівників. За словами Родіонова, щороку компанія випускає близько двох тисяч човнів вартістю від п'яти до ста тисяч доларів. Продукція постачається дистриб'юторами більш ніж у шістдесят країн світу. Компанія входить до трійки світових лідерів у своїй галузі. Головний конкурент на світовому ринку – французька компанія «Зодіак». Найбільший ринок збуту – країни Скандинавії. У Фінляндії на п'ять мешканців припадає один човен, у Швеції один човен на сім жителів. Одна із моделей човнів, яку виготовили на заводі під Харковом, з'явилася у голлівудському блокбастері «Розлом Сан-Андреас». У цій стрічці Двейн Джонс за прізвиськом Скеля керував саме човном виробництва компанії «Брік». Фільм вийшов навесні дві тисячі п'ятнадцятого року, а менш ніж за рік після цього компанія з Харкова вийшла на ринок США, підписавши угоди з двома місцевими дилерами у Флориді та Меріленді. Також було підписано контракт з американським виробником Honda Marine, який є підрозділом компанії Honda Motor. Основним конкурентом Брік в Україні є харківська компанія Grand Marine, яку заснував колишній співзасновник Брік, що розійшовся з Родіоновим у баченні розвитку ринку. Завод Grand Marine знаходиться у селищі Солоніцевка за двадцять кілометрів від Харкова. Підприємство також може виготовляти до двох тисяч човнів на рік, завантажене замовленнями на багато років вперед. Їх модельний ряд в півтора рази більший, ніж у Брік, і при цьому дев'яносто вісім відсотків продукції йде на експорт. Середня вартість човна десять тисяч доларів США. Взагалі Україна один із світових лідерів у виробництві моторних човнів, а підприємств, які працюють у цьому напрямку, в країні десятки. Більше всього в Харкові, близько семи, і ще три в Дніпрі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у Харкові було засновано кондитерську фабрику «Полюс». Головним її продуктом став одноіменний батончик. Для його виробництва використовували вафлі, горіхову пасту, яку виробляли із лісового горіха, привезеного із Грузії, та шоколадна глазурь із какао, привезеного із Кот-д'Івуару. Здавалося б, нічого незвичайного, але батончик став дуже популярним. В першу чергу через те, що мав досить непогане відношення ціни та якості, і в той же час був досить зручним. Його можна було з'їсти з чаєм, можна було взяти на роботу як перекус, а можна було дати дітям в школу. Підприємство постійно розширювалося та модернізовувалося. Була розроблена ціла лінійка смаків батончику «Полюс», а також велика кількість інших кондитерських виробів – торти, морозива тощо. Підприємство почало експортувати свою продукцію в Італію, Іспанію, Нідерланди, Латвію, Чехію. Нещодавно вийшло на ринок Канади, Китаю та Японії. Ця історія показує, що кондитерський виріб, який можна придумати на кухні, може підкорити цілий світ. Компанія на своє двадцятип'ятиріччя намагалася встановити рекорд, який буде занесено до книги рекордів Гіннеса. А саме було зроблено класичний батончик Поліс вагою в три з половиною тонни. Над ним працювало двадцять сім чоловік на протязі трьох діб. Після реєстрації рекорду батончик розділили на шматочки та розвезли по лікарням і соціальним центрам Харкова. Ще один відомий кондитерський бренд із Харкова – компанія «Бісквіт Шоколад». Вона об'єднує два великих виробництва солодощів – шоколадну та бісквітну фабрики. Шоколадна фабрика була відкрита в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році підприємцем-кондитером Жоржом Борманом. Дуже швидко підприємство отримало багато престижних європейських нагород за свою продукцію, а також йому було присвоєно звання «Постачальник імператорського двору». У радянські часи підприємство було націоналізоване і отримало назву «Кондитерська фабрика Харків'янка». На початку тисяча дев'ятсот тридцятих це було третє за об'ємами виробництва кондитерське підприємство у всьому ес ер ес ер. Приблизно в той же час, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, в Харкові починають будувати бісквітну фабрику, яку запустять в експлуатацію в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. На початку двохтисячних обидва підприємства об'єднають в єдину компанію «Бісквіт Шоколад». За об'ємами виробництва солодощів на території України вона поступається лише таким велетням, як Рошен, Конті та А В К. На неї припадає приблизно чотири відсотки всього українського експорту солодощів. Також в Харкові знаходиться одне із найбільших пивоварних підприємств України – завод «Рогань». Його побудували в одноіменному історичному районі міста, в місцевості з чистими артезіанськими водами. Підприємство почали будувати в першій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих, а добудували в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Горбачов підписав так званий сухий закон, який забороняв виробництво та продаж алкоголю. Через цю заборону, коли підприємство добудували, то не могли ввести в експлуатацію як пивзавод. Тому спочатку він виготовляв солодкі газовані напої і лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році зварив першу партію пива. Спочатку пиво продавалося лише в Харкові і Харківській області, і лише потім вийшло на ринок всієї країни. В двохтисячному році завод став частиною компанії Sun InBev Ukraine. Це український філіал бельгійської компанії, яка викупила пивоварний завод «Десна» в Чернігові, виробник пива «Чернігівське», пивоварний завод «Янтар» в Миколаєві, виробник одноіменного пива, та завод «Рогань» в Харкові. З дві тисячі двадцять другого року підприємство тимчасово не працює. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Харкові розпочалося будівництво найбільшого на той момент комбінату із виробництва морозива на території України.
У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він був введений в експлуатацію під назвою «Хладопром». Кожної доби на ньому виготовляли по двадцять п'ять тонн морозива. В наші дні комбінат виготовляє вже по сто тонн морозива на добу, вісімдесят різних видів, а також велику кількість заморожених напівфабрикатів. Все це продається під брендом «Хладік». В Харкові було створено відомий бренд вермишелі швидкого приготування «Мівіна». Компанію «Техноком», яка її виготовляє, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році заснував в'єтнамський підприємець Фам Нят Віонг. В дві тисячі десятому році Техноком придбала корпорація Nestle за сто мільйонів євро. Компанія продовжувала постійний розвиток, але в дві тисячі двадцять другому році була вимушена зупинити виробництво в Харкові та почати будівництво нового заводу на Волині за сорок мільйонів євро. У нас на каналі є окреме відео з детальною історією бренду Мівіна. Ще один схожий бренд родом із Харкова – закуски «Пікнік». Їх виробництво почалося на початку двохтисячних. Невелике підприємство, яке торгувало млинцями із різними начинками, придумало спеціальну намазку, з якою вони мали краще смакувати. І ця намазка стала настільки популярною, що почала продаватися окремо. Було створено окреме підприємство по її виробництву, розроблено нові смаки, і бренд зайняв вільну нішу на українському ринку. А тому його назва стала загальною для всієї лінійки подібних продуктів. На цьому наша розповідь про промисловість Харкова закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.